На початку вересня українські воїни з 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади провели ризиковану операцію. Вони евакуювали з прифронтового села Білокузьминівка Донецької області двох половецьких баб.
Побачили, що ця баба кам'яна, вона доволі велика, ми вдвох з нею не впораємося фізично. Ну і довелося нам викликати підмогу. 6 чоловік нас брало участь в евакуації. Так, безпосередньо вночі, бо вдень там дуже небезпечно знаходитись.
Вага однієї такої статуї понад 500 кілограмів. Викопувати таку бабу з її насидженого місця і завантажувати в автомобіль, поки над головою літають каби, задачка зірочкою. Тим не менш, українські воїни роблять це досить регулярно. Наприклад, минулого року схожу евакуацію провели бійці 3-ї штурмової, теж у Донецькій області, за 2 кілометри до нуля.
Евакуація проходила непросто, тому що вже працювала артилерія. Ця зона моніториться російськими орланами.
Найчастіше цих баб передають Дніпровському національному історичному музею. Всього за час повномасштабної музей отримав щонайменше 13 статуй з прифронтових територій.
Це різні баби, це і скіфські, і половецькі тут є, це з території Донецької області, з різних територіальних громад. Вивозилися вони не тільки завдяки військовим, а завдяки і волонтерам.
Тут хтось може обуритись, навіщо ризикувати життям, щоб вивозити якісь старі каменюки під обстрілами. На це відповідають самі військові.
Чому розпочалася війна? Щоб знищити нашу ідентичність як народу українців і знищити нашу історію і пам'ять про нашу історію. Я сам за освітою вчитель, тому я вважаю, що історію нашу потрібно пам'ятати. Народ, який не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього.
Кам'яні баби – частина величезного пласту української історії, який досі залишається недостатньо осмисленим і проговореним. В цьому відео ми поговоримо про стародавній український південь від неоліту до раннього середньовіччя, про степи Причорномор'я та Приазов'я, які стали велетенським казаном для різних цивілізацій. Це другий випуск нашого циклу, присвяченого українському півдню. Підписуйтесь на канал Телебачення Торонто, щоб не пропустити наступні.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Про те, як під південним сонцем плавились і змішувались стародавні культури, ми поговорили з археологиною та кандидаткою історичних наук Евеліною Кравченко.
Скіфи, вони ніколи на своїй рідній землі, на своїй території в Азії, вони не ставили ніколи стел так званих скіфських баб. Тобто у них там були олені камені, там все що завгодно, але от скіфських баб в них не було, і в них цього культу предка там не зафіксовано. А тут він у них з'являється. Причому він з'являється масово і якраз по всій степовій зоні. От зона скіфів, її можна окреслити по наявності оцих от скіфських степових баб. Тобто у них з'явилися герої, в них з'явився культ предка, і от, власне, цей культ предка і представлений в вигляді цих скіфських баб на скіфських курганах. І це особливість саме на нашої європейської скіфії. Я думаю, що це пов'язано перш за все з їхнім контактом із з одного боку з місцевим населенням, з іншого боку з греками.
Один із лейтмотивів досліджень Евеліни Кравченко – Україна як мультифронтир. Українська нація виникла на перехресті різних прикордонь. Звідси всі наші пригоди і негаразди. Детальніше про концепцію мультифронтиру радимо почитати у одноіменному збірнику історичних праць, куди увійшла і стаття пані Кравченко.
Річ в тому, що наш південь, власне, і є типовим, найтиповішим фронтиром. Це порубіжжя різних економічних моделей, різних географічних зон. Там ми маємо чіткий набір, який пов'язаний з морем. Торгівля морем, тобто пересування морем, рибні або морські промисли, морські культи, морська ідеологія, тобто от там от все абсолютно, воно ґрунтується, власне, от на морі. Це дало поштовх усьому, що оточувало, власне, ці береги. Тобто зміни клімату дали можливість дістатися цим народам до тих берегів. Зміни клімату для інших дали поштовх просуватися на захід, бо в них на сході все висохло. Їм не було що їсти, і вони пішли за травою, да? Тобто їм треба було якось годувати своїх коней, свої стада. Ті, що жили на півночі, почали просуватися вниз, бо їх почало заливати. Але річки наповнилися водою, стали судоходними артеріями торгівельними. Оці всі території, зони, вони формували свої економіки. І от, власне, південь – це оцей от, це фронтир, який пов'язаний саме з морським узбережжям.
Про мультифронтирність українського півдня також розповідає Євген Лір, письменник і військовий. Євген родом з нині окупованого Мелітополя, тож він особисто спілкувався зі скіфськими та половецькими бабами з самого дитинства.
Південь – це Borderlands, тому що завжди територія півдня була територією боротьби. Ми знаємо, що на території Херсонської області досі зберіглася башта Вітовта. Литовське панування, край литовських земель, як вони, звісно ж, вважали, присутність Османської імперії. Так само величезна кількість поселень, які росіяни хочуть змусити нас повірити, що вони заснували, але по факту це османські фортеці, османські укріплені пункти, які пізніше дали початок стабільним поселенням, які зараз є, власне, українськими містами. Завдяки тому, що ця територія була Завжди зав'язана у боротьбі за не лише приналежність до певної держави, а приналежність до певної, я би сказав, системи, ціннісної системи, культурної системи. Адже якщо ми згадаємо так і порівняємо вже вище згадані Литовське королівство, Османську імперію та Російську імперію – це три цивілізаційно різні структури, три різні підходи так, до життя, підходи до життєустрою. І те, як це все переплітається, те, як Південь готовий прийняти будь-кого, те, як Південь є такою не лише в археологічному сенсі, так, колискою там цивілізації, щось таке, а і в сенсі переплетення ідентичностей.
Отже, на півдні зійшлися три фронтири – кочівники зі сходу, племена з північних лісів і античні греки з півдня. Про греків говорити найпростіше, хоча б тому, що вони самі про себе багато наговорили, залишивши писемні пам'ятки. Для них український південь був північчю чорноморського світу. Грецька колонізація берегів Чорного моря проходила поступово і до півночі, тобто до Криму та материкової України, дісталась найпізніше, просто тому, що тут було надто холодно.
Північ колонізувалася на початку чергової епохи глобального потепління, тобто стало тепліше, море стало менш бурхливим, менше штормів, вгамувалися північні вітри, і, відповідно, греки трохи поліпшили свої навички мореплавців, з'явилися нові удосконалені судна морські, і греки могли в кращий спосіб доставатися до півночі Понту. Бо вони туди доставалися і раніше, вони там були за Гомера, як ми бачимо із його згадок. Але це було досить важко, враховуючи, читаючи оповіді про страждання нещасного Одіссея, було зрозуміло, як їм там було непросто плавати на своїх маленьких цих дерев'яних суденах, суденцях. В 7-6 століттях до нашої ери це вже було набагато легше, безпечніше, і таке плавання, було вже не просто пригодою, а могло бути і комерційною справою. Тобто за справу взялися негоціанти, торгівці.
Стосунки грецьких колоністів з місцевими варварами складались по-різному – від взаємного ігнору до активного співжиття, як, наприклад, у Боспорській державі на Керченському півострові. Але головне – це бізнес.
Античний грецький імпорт, судячи з археологічних знахідок, доходив і до Києва, і навіть до сучасної Польщі, і розвивався він завдяки скіфам, які наймалися охороняти торговців. Так торгівля між півднем та північчю сформувала українську культуру задовго до появи самих українців. Скіфські кам'яні баби дивилися на український степ і бачили не пустку, а величезний базар.
Тут сформувалися торгівельні шляхи, які по річках, які протікають нашими степами, всією нашою територією, Дніпро, Дністер, Південний Буг, Прут, Сіверський Донець. І в всіх їх притоках, от по цих річках ці товари піднімалися на північ вже в європейську зону. І якимось чином брали там участь в обмінних процесах. Таким чином, от наші племена лісостепу і навіть лісу перестали бути там ведмежим кутом і перетворилися також в пограниччя античної цивілізації. Медіаторами цих процесів цілком можливо, скоріше за все, були якраз скіфи, які надали і поштовх до цих процесів, які надали один із видів транспорту, тобто сухопутне перевезення, сухопутні шляхи, які, можливо, іще й супроводжували каравани. Ну, Гесіод, принаймні, про це пише.
Від греків нам дісталося багато легенд, пов'язаних з українською територією. Наприклад, всі вже добре запам'ятали, що могила знаменитого Ахіла та його п'ятки знаходиться на острові Зміїному. Його наречена Іфігенія після деяких пригод поселилась у Криму. Також Гомер у своїй Одіссеї згадував кімерійців. Укріплене кімерійське городище розташовувалось на території сучасного Миколаєва. За Гомером кімерійці жили на рубежі реального і потайбічного світів, і саме в їхній країні знаходиться вхід до підземного царства. Миколаїв як ворота в потойбіччя. Ну так, звучить правдоподібно. Ще один грецький міт, який насправді трошки український – амазонки. Окей, Геракл переміг царицю амазонок Іполіту на іншому березі Чорного моря, в сучасній Туреччині, але українки цілком можуть вважати себе нащадками амазонок. На українському півдні знайдено десятки поховань жінок зі зброєю та обладунками. Те, що грекам здавалося дикою екзотикою, для нашого Причорномор'я було буденністю.
Саме в ранній залізний вік жінка отримала зброю в руки, а потім і виборче право. <laughs> <laughs> От, слідом за цим. Тому можна сказати, що так, наші бабусі колись, взявши в руки зброю і почавши захищати себе, або ставши навіть воїнами, бо в нас є чимало поховань жінок-воїнів, видно, що вони професійні воїни, тобто вони не жили там разом зі своїм племенем, вони були найманцями, вони разом із чоловіками десь воювали на стороні інших, і таких поховань також досить багато. Так що амазонки, ну, не можна змішувати амазонок античних джерел і амазонок скіфських, бо є антична традиція про амазонок, там більше міфів, там вона дуже така, дуже грецька. Да? Тобто, ну, грецька культура маскулінна абсолютно. Там жінка мала дуже мало прав, і у греків вони уявлення, їм в страшному сні не могло приснитися, що жінка може сісти на коня і взяти меча в руку. І коли вони це бачили, а видно по їхнім писемним джерелам, що це дійсно це їхнє спостереження. Тобто це так їх вразило, це було для них настільки вражаюче, що от у них з'явилися оці от художні образи і купа міфів, які описують амазонок.
Кам'яні баби, яких вивезли з прифронтових містечок на Донеччині, навряд чи бачили амазонок на власні очі. Принаймні половецькі точно набагато молодші, вони з пізнього середньовіччя. Але в цілому це та сама фронтирна історія, яка кипіла в степовому казані від неоліту до часів Золотої Орди. На жаль, не всі пам'ятки античності можна просто завантажити на корч і вивезти в безпечніше місце. Купа надзвичайно важливих локацій опинилася під російською окупацією. Для Євгена Ліра особисто сакральним місцем завжди була кам'яна могила біля Мелітополя. Ця дивна геологічна структура приваблювала людей протягом тисячоліть від найдавніших індоєвропейців до сучасних неоязичників.
Традиції українського півдня могилами, в принципі, називають пагорби. Навіть у цьому Кам'яна відрізняється, тому що вона ніколи не була курганом, ніколи не була навіть звичайним пагорбом. Це просто величезний пісковик, який утворився внаслідок осушення океану, який був тут за доісторичних, так би мовити, часів. І, звісно, коли ти йдеш степом і просто посеред цієї всієї прекрасної української порожнечі бачиш Величезний кам'яний грот, тобі хочеться надати цьому певне значення. Тобі здається, що у цьому, можливо, є воля якихось богів або якихось вищих сил, якщо ми говоримо, звісно, про представників племен, які вперше зустрічалися з цією пам'яткою. І тому від часів індоєвропейців до скіфів, до сарматів, до половців, майже всі народи, які там були, залишали там свої сліди, свої малюнки. А частину з цих малюнків ми можемо спробувати інтерпретувати як протописемність.
Незадовго до повномасштабного Євген опублікував на каналі «Твоя підпільна гуманітарка» велике відеодослідження про кам'яну могилу та її петрогліфи, тобто наскельні малюнки. Залишимо посилання в описі.
Усі кочові народи сприймали природну споруду як чужий вівтар, як священне місце, що було тут задовго до їхнього приходу. Утім, на відміну від скіфів, сармати свої малюнки залишили. Понад те, побачити один із них можна і зараз.
Зараз по нашій кам'яній могилі топчеться русня. Росіяни вирішили об'єднати музей кам'яної могили із Херсонесом Таврійським в єдиний музейний комплекс. І це стало приводом, під яким вони вивезли частину експонатів кам'яної могили в окупований Крим. Припускаємо, що реальна причина – це очікування українського контрнаступу у 23-му році і бажання пошвидше викрасти хоча би щось, як це сталося, наприклад, із Херсонським краєзнавчим музеєм, звідки окупанти вивезли сотні артефактів та предметів мистецтва.
Каменная могила – это мощный заповедник, который насчитывает такой огромный исторический пласт. Это 16 век до нашей эры. Почему бы Херсонесу Таврическому не расширить свои исторические границы?
Росія використовує кам'яну могилу як такий от об'єкт демонстрації своєї переваги над Україною у царині культурно-захисної роботи. Приклад, от найпростіший приклад. Вони беруть деревину і прокладають там, де у нас були доріжки просто із пісковика, вони прокладають там спеціальні шляхи, викладають їх деревом для того, щоб було зручніше ходити. За моїми оцінками, ну, в гривнях на це тисяч 15 максимум. У цих доріжок був окремий фотосет. Ці доріжки відкривали. Вони знімали, як радісно люди ходять по цих доріжках і кажуть, от тепер тут можна ходити, а от раніше ми в піску потопали, а зараз можна пройти.
Здається, на цих землях хтось постійно прагне принести цивілізацію, але ніхто не може закріпитися надовго. Суворі степові вітри здувають усіх – і скіфів, і греків, і половців, і орду. Потім здуло і Кримське ханство, і запорізьких козаків. Може скластися враження, що ця вічна війна та здичавіла порожнеча – прокляття українського півдня. Але Евеліна Кравченко так не вважає. Українці, на відміну від різноманітних кочовників та андрофагів, тут місцеві і нікуди не подінуться.
Я вам скажу так.
Українців із півдня, із узбережжя нічого не здує. Навіть якщо ми на деякий час звідти підемо, ми туди дуже швидко повернемося. Тому що коли приходить економіка, яка не знає, що робити з морськими промислами і як освоювати узбережжя, вона ніколи цього не зробить. Вона буде намагатися, вона буде робити помилки, і врешті її звідти здує набагато швидше. Не можуть мисливці на оленя перетворитися на прибережних рибалок. Вони бояться води. Для того, щоб жити біля моря, треба вміти плавати. Для того, щоб полювати на оленя, треба не боятися морозу. Це речі, які пов'язані навіть з фізіологією.
Там, де українці вирощують черешні і кавуни, росіяни створюють військові бази і гулаги. Це щось дуже глибинне і прадавнє. Спосіб взаємодії з простором, який формувався тисячоліттями, задовго до того, як людство винайшло писемність, національність чи державність. Тут варто згадати ще один міт, який надто глибоко в'ївся в наші голови. Звичайний для нас поділ України на східну і західну. Це дуже недавній і дуже російський винахід, як юго-западна железна дорога. Набагато природніше проводити поділ на північ і південь, уздовж Дніпра, від лісів до степів і далі у море.
Українці сформувалися із цього постійного руху з півночі на південь і з півдня на північ. Тобто, власне, Україна є створеною оцією нашою річкою Дніпро. Ми сформувалися на її берегах, і ми завдяки їй створили власну економіку. В тому числі завдяки морському узбережжю. Тому те, що воно українське, в мене, наприклад, сумнівів в цьому ніякого нема. На певному етапі існування проходить чергові зміни економічні, приходять чергові кризи, це все переформатовується, але наскільки населення зможе це осягнути і переварити, ну, я не знаю, щоб хтось інший, окрім українців, зміг це переварити.
Для мелітопольця Євгена Ліра питання повернення окупованих територій особливо болісне. Звісно, він мріє повернути втрачений дім, але як військовий добре розуміє, наскільки це складно.
Українська поетеса Надя Глушкова написала в одному зі своїх віршів прекрасну фразу: «Де ти хочеш бути похований, там і твоя земля». І от мені здається, що от це тест на те, наскільки людина змирилася із втратою дому, наскільки вона готова все-таки прийняти нову територію як свій інший дім. Я не готовий. Я намагаюся усім, що я роблю, застовбичити місце мого дому в Україні. Навіть якщо я не зможу повернути дім фізично, Я спробую зробити усе, що в моїх силах, аби такі ж самі втрачені, як я, мали якийсь прихисток. Щоб ми всі мали хоча б за щось триматися. Може, одне за одного, може, за якісь вигадані речі, якісь абсолютно дурні, фантастичні, але тим не менш для нас важливі.
Саме тому настільки важливо пам'ятати про український південь, поки він окупований страхітливими андрофагами. Саме тому українські воїни готові ризикувати, щоб знайти прихисток для степових богів. І метафорично, і буквально.